Рух церкви адвентистів сьомого дня розпочався із заснування церков. Наприкінці дев'ятнадцятого століття засновники церков, у тому числі подружжя Елберт і Елен Лейн, почали відкривати новий напрямок місійної праці у східних штатах Америки. З тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот п'ятий роки лише одна пані Лулу Вайтман заснувала щонайменше дванадцять церков у штаті Нью-Йорк. Це було важко. Сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, церква адвентистів заснувала сімдесят п'ять нових церков. За минулий рік їхня кількість зросла майже на дві з половиною тисячі. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році знадобилося майже п'ять днів, перш ніж була заснована нова церква. Минулого року це зайняло близько трьох з половиною годин. Сьогодні церква адвентистів сьомого дня продовжує розвиватися лише тому, що зосереджується на створенні нових груп віруючих. Заснування церков є найефективнішим способом зростання та розширення церкви. Важливу роль в цьому відіграють вірні піонери глобальної місії. Вони проповідують Євангеліє, створюють нові групи віруючих на нових територіях. По можливості вони працюють серед свого рідного народу, адже знають мову, культуру і застосовують христовий метод служіння на практиці. Отримуючи лише невелику зарплату, вони жертовно працюють, щоб поширювати добру вістку. Підтримкою роботи піонерів та інших засновників церков є глобальні місіонерські центри, які допомагають нам ефективніше охоплювати людей інших релігій. Величезні групи, які практично нічого не знають про церкву адвентистів сьомого дня. Сьогодні про служіння цих глобальних місіонерських центрів майже не розповідається, але вони сумлінно займаються своєю роботою, знаходячи методи та моделі, щоб зробити вістку адвентистів зрозумілою, привабливою і значущою для людей із зовсім різними світоглядами. Будь ласка, моліться за піонерів глобальної місії та інших засновників церков, а також керівників нашого глобального місіонерського центру. Моліться за цих відданих працівників на найскладнішому етапі місії – проповідування адвентистської вістки кожній нації, родові, племені та народу. Щорічні пожертвування допомагають глобальній місії створювати нові групи віруючих серед недосягнутих людей, часто в найскладніших місцях світу. Ви можете принести річні пожертвування онлайн або в церкві. Просто позначте на конверті з десятиною «Щорічні пожертвування».